В Івано-Франківську встановили своєрідний рекорд України і зафіксували його у книзі рекордів. Там наліпили тисячу вареників з капустою. Свято влаштували, щоб відзначити старий Новий рік. Вареники – традиційна українська страва, смачна і дуже поживна. А капуста ще й корисна для людського організму, твердять організатори дійства. Процес ліплення тривав у них чотири дні.
Працювали чотири господині, які у двохстах рекордних варениках приховали ще й п'ять видів сюрпризів, що мають певне значення. Наприклад, каблучка на одруження, горіх на здоров'я, перець на пекуче життя, копійка на багатство, а корок – натяк не вживати багато алкоголю у новому році. Потім вареники їли всі учасники заходу, уважно придивляючись до кожного. Бо у народі кажуть, що більше на варенику вушок, то добріша господиня. Пригощали варениками і колядників, які завітали до столу.
На наші рекордні вареники пішло приблизно десять кілограмів квашеної капусти, приблизно три кілограми борошна, зо три десятка яєць, ну і, звичайно, водичка, перець, сіль, ну і багато любові.
Сьогодні на Прикарпатті встановлено перший у цьому році рекорд. Це в категорії кулінарія і масові заходи найбільша кількість вареників із капустою. Рекорд встановлено, кількість їх одна тисяча штук. Нам дуже
З дитинства люблю вареники, їх готують з картоплею, з ягодами, але особливо люблю вареники з капустою, тому що їх готують раз в рік на